Зустрічались люди, які не люблять в простонароді так називаємо грушу, нашу беру. Не просто не люблять, а прямо вирізають її, вирубують з двору. Із-за чого? За того, що вона падає, шльопає і розбивається під деревом, як каша. От. Це, мабуть, происходить від незнання, що неправильно люди збирають її. Такі груші, як Клапа, та і Вільямси, от, бери всяких сортів, їх багато ж буває цих бер. Треба знімати надзелень зелененькими, отакими. От. Чуть-чуть тільки пожовтіла з червоним бочком і знімають. І ложать їх на дозарювання, щоб вони дозріли, і потім вони стануть такими, як ця ось. Такими м'якенькими, коли придавлюєш, і остається ямочка. Це буде соковита, смачна, солодка груша і не перезрівша ні разу. От. Просто їй дати декілька днів, щоб вона полежала, зірвати надзелень, щоб вона полежала. Вона буде така сочна, ніжна, масляниста і смачна. Та груша, з якої я брав прищепу, я її пам'ятаю вже, мабуть, років 40 чи 45. Це наш місцевий сорт, що називають її в простонароді берою. Вона дуже схожа на клапку, на улюбленицю Клапа. От. Поражається борошнистою росою листя і молоді пагони, а плоди от такі от совершенно чисті. І вона, я її нічим не обробляю. Так що є в нас місцеві сорти груш, дуже-дуже достойні. Просто треба звертати увагу, де в кого росте груша хороша, чистенька, то нею не нехтувати, а брати череночок і прививати.